Форсунки Landi Renzo MED 4 циліндра сині з кріпленням під датчик тиску. Форсунки Landi Renzo MED розробляються та виготовляються італійським виробником Landi Renzo, тому гарантовано відповідають високим стандартам якості. Призначені для пропан-бутанових та метанових автогазових систем четвертого покоління. Landi Renzo MED сині. Колір форсунки відповідає за потужність на один циліндр до 40 кінських сил. Являються аналогом попередніх чорних, але сині з покращеною конструкцією та довговічністю. Перевагою цих форсунок є те, що їх можливо замінювати поштучно, а не весь корпус. Форсунка розроблена постачальником таким чином, в корпусі 12 отворів для самоочищення. Дуже добре себе показують в роботі з неякісним газом. Час відкриття 1,4 мс, час закриття 0,9 мс. Тип роз'єму Bosch. З кріпленням під датчик тиску. На форсунках є гарантійні наліпки, що свідчать про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.